Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, хто до нас з вами завітав. Це хмаринка Веселинка. Поливає все навколо. Гарна, красива. І вона до нас завітала зі своєю історією. Давайте ми її послухаємо і пограємося з хмаринкою. Ну що, вирушаємо в путь.
Хмаринка разом зі своїми подружками подорожувала осіннім небом. Дітки, а скільки у нас зараз хмаринок на небі? Багато хмаринки. Але три хмаринки відстали від них і почали сперечатися, яка ж з них більша. Давайте поглянемо і скажемо, ось у нас є хмаринки, яка з них більша? Так, ось ця хмаринка сама велика. А де сама найменша хмаринка? А ця внизу хмаринка сама маленька. Сперечалися вони, сперечалися, потім подружилися. І вирішили хмаринки, що крапельки, які живуть на них, впадуть на землю дощиком. Бачите, багато крапельок впало. Пройшов дощик, і на лісовій галявині з'явилися, так, грибочки. Скільки в нас грибочків? Багато грибочків. Ці грибочки які, дітки? Маленькі, а цей грибочок великий. Цей грибочок великий один, а маленьких грибочків багато. А ще наші краплинки утворили на галявинки калюжки. Скільки калюжок у нас тут? Багато калюжок. А яку форму мають калюжки? Кругленькі, як м'ячик. Калюжки гарно лежали на своїй галявинці і потихеньку зволожували земельку. Ось такі гарні чудеса сталися з нашою хмаринкою.
Хмаринка, дякую, що ви уважно послухали її історію, погралися з нею, поглянули, що буває після дощику. Вона вам каже «До побачення!» А я хочу вас запитати, скажіть мені, дітки, які у нас були хмаринки? Так, були великі і маленькі, а грибочки також великі й маленькі. А калюжок скільки було? Багато. А яку вони мали форму? Кругленьку наші калюжки були. І я вам, як хмаринка, кажу до побачення, до наступної зустрічі і дякую, що ви були з нами.